Добрий день! Запрошуємо вас до нашого дому. Заходьте. Ось це ми зайшли через центральні двері. Наш коридорчик, де, як і раніше, стоїть піаніно, ніхто його не викидав. Тут татові книги. Я їх хочу скласти всі туди в кімнату. Отак. Сюди у нас є хата велика. Хоч тут і не обжито, але все одно акуратно, що мене радує, до речі, скажу вам. А, це ще і досі сидить нетронуте, чекає на нас. Також відчувається не обжито, але <coughs> тим не менше <coughs> все збережено диваном. Навіть миші не з'їли.
Да-да.
Деякі речі я відібрав, щоб взяти з собою. Минка, навіть ваша шуба є. Так що як буде вам холодно, зразу вас і огорну. Так. Матраси тут є, одіяло. Коротше, можна тут жити і все.
Да, конечно, все свіженьке, дивись, чистеньке, як первої свіжості.
Крісло. Да.
Маманя старається, конечно, мама. Молодець. Майже, майже, ну, раз на тиждень це законно, що провітрюється.
Тут ще візьму штучку. Колись тепла пічка, зараз така є холодна. Зато зима тепла. Часи міняються. Ну що, розпали тобі вогончик. А ну що там є? О! Бррр. Там. Засмажити би тут.
Все так на місцях, да?
Да. Кагантата, так як дідусь, отак. Потім, якщо сердечко болить, корвалолочку туди залив. Отак. Ну, а тут, щоб не попектись, ми тут тримали собі такий. Так. Тут і альбоми ще залишились. І татова кепка. Я не знаю, чи вона на будний день, чи в неділю можна було носити. Отак.
Традиції мають бути збережені.
Ось і мамина машинка. О.
Ось так. Ой, там крючки. Хтось мене з днем народження вітав. Це з Росії когось привіз. Да. На печі і досі. Аж у останній день я зібрався сюди сісти. Здорово тут. Ой, скільки тут було життя. Життя. Так. Шукаємо татові. Ні, схоже, їх тут немає. Венєві зошити лишилися. Навіть список, що зробити до від'їзду. І досі сидить тут. Да.
Мабуть, з серії подарунків.
Да, Венєві олівці. Все як положено. Вінка, помните цю кропушенці?
А фотку забери.
Ну, фотку можемо забрати. Все було, звичайно. І для коси. Що, кладемо сюди це на місце. Це все буде чекати свого господаря. Навіть цей дерев'яний орел. Опа. Це колись мені бабуся подарувала. Ще колись на жустики. Зробимо фотку.
Давай.
Ось і наша кімната з Венем.
Ох, скільки тут.
Скільки тут було і співу, і життя творчого.
Да, жизни. Жизни творчої, да.
Результати чого залишилося на цих полицях. Деякі презенти, котрі мені робили. Не хмурсь, не хмурись, а посміхнись, все буде гаразд.
Тут і коли ми виїжджали, книги були про пронумеровані, чиї вони ще досі залишилися. Ось
Список теж, так?
перед, перед від'їздом я робив запис гурту. І воно досі залишилося. Ну і, звичайно, веселі яйця. На той час такі популярні. Ну і те, що ми за Україну молилися. Зараз тут архів, можна сказати. Деякі речі я відібрав.
Звісно, всі їх перевезти до Штатів, думаю, надзвичайно серйозна справа. Да, Пашко?
Да.
Це дуже.
Ні, я все не буду, я зараз.
Я теж думаю, це нереально. Скільки тут, мабуть, тобі лише одну сумку треба. На те, щоб забрати.
Ну?
То, і, то есть, і там нема, так? Що нема?
Нема, нема то світла.
Лампочки нема там.
Лампочка то є, але світла нема.
Ой. Ну що, я дзвонив до, до Толі. Як хочеш позвонити,
Угу.
позвони. Уділи п'ять минут десять. п'ять минут для бесіди. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну. Я хотів, ой, думав, що ти. Ой.
Ось так все в мене зберігається в дивані. Опа. Дивно, що ще ми ще тут не з'їли.
Ну добре, Павлович, піду я. Як то вже після співки зустрінемося, так?
Ось тут те, що називалось нашою ванною. Верніше, те, що залишилось. Навіть мої пензлі, якими я малював, Залишилося тут. Ось так воно є. Вона, надзвичайно впевнено трималася на, на кількох таких цеглинах. Тому дуже себе впевнено відчувати не стоїло в ванні. Туалет був тільки у мріях, але вже для нього була раковина, яку можна, до речі, бачите, рухати куди хочеш. Отак. А під неї ставити, звичайно, також, що хочеш.
Татова сумка. Чи твоя?
Ну, це здається, то, що Славік мені подарував. Отак. І <coughs> далі ми йдемо в район шкафів. Отак. Район шкафів. Тут якісь книги залишилися. Еге, загальна біологія навіть. Так, ці шкафи трогати не можна. Десь там є. Еге. Опа.
Осторожно, Пашко, щоб я тебе не ловив.
А?
Кажу, осторожно, щоб я тебе не ловив. Ти пам'ятаєш, як тут пожар був, Пашко? Ти був тоді вдома?
Ні.
Ага, як я тушив тут пожар.
Де?
А, та ж спитаєш мами. Розкажу тобі. Ну яке пожар? Воно їмилося лиш, ми встигли. Слава Богу.
Дай мені камеру.
На.
Ось так у нас на події.
То сім'я до нас. Да-да, мам.
Ось так воно у нас на події. Це те, що у нас раніше називалося кухня. Досі стоїть він велосипед. Лампа. Камери для велосипеда. І то там фізармонія. Як пам'ятник історії.
Живі твори мистецтва. Як і мої, так і татові.
Так, Сашко показує, що батарея вмирає.
Чи нічого. Ось такий. Самим моїм довшим плакатом це було «І пам'ятай Господа в днях Янаса свого», який зробить, зроблений дуже акуратно і має десь сім метрів, а може, а може більше. Він довгий час стояв в домі молитви і ще сьогодні живий. Ось і такий Дід Мороз.
О, да, це я пам'ятаю. Це не мій клас, до речі, Пашко.
Досі живий. Колись був.
Одинадцятий. Це якого року? Ти не пам'ятаєш?
А?
Це не пам'ятаєш якого року?
Вже не пам'ятаю.
Там не пише?
Здається, ні. Не так. Ну і тато, звичайно, також продовжував цю справу дещо в іншому форматі. Ось такі він записував слова. І досі тут ще, тут ще зберігаються. Ну, подивіться.
О, це я пам'ятаю, да. Помниш? Як ми зробили цю підсвітку для нього. Чекай, чекай, може віддалю ми так, о.
Крім цих ще є багато інших картин, які досі зберігаються. Я хочу до них повернутися і зробити з ними трохи порядок.
Вже вліт.
Да, скільки всього є. Але нас час підганяє і ми мусимо йти, тому що мені треба виїжджати на Сакраменто. Такі то справи.
Така собі сумчина.
А? Так, сумчина. Року собі. Сумчина. Га! Іду, йду. Так, ну добре, добре, друзі. Отак то, отак то в нашій хаті. Погосподарював я трохи. Треба вибиратись назад в Сакраменто. Але підбадьорює гасло, під яким ми жили. Разом нас багато, нас не подолати. А буває, що і вас забагато, і вас не подолати. Отаке то воно. Ну що вам сказати? Дуже хочеться вірити, що прийде час. Ми хоч в гості повернемося сюди. Сядемо за цей стіл, поставимо тут, поспимо на цих ліжках, полистаємо книги, а поки що залишається мріяти, чекати, сподіватися. Все віддаємо в руки Боже. Я щиро-щиро вдячний Богу за таку можливість побувати в рідній хаті, в рідному селі, з родиною, в рідній церкві, в районі, в області, в Україні, в Європі. Слава за це Богу! Це тільки Він дав мені таку можливість. Господи, даруй мені ще такі можливості. Прошу тебе. Дякую також всім, хто приймав у цьому участь. Особливо мамі, всім родичам, знайомим, котрі доклали зусиль, щоб зробити цей візит можливим. А найбільше, слава Богу. Амінь. Ну а зараз на сакрамент, друзі. Ех. Набрав я книжок, щоб мало що читати, щоб тато не скучав. Зараз будемо якось поміщати його. <coughs> Щоб наші сумки. Що ж робити? Такі то справи.